В минулому відео ми говорили з вами про почуття провини, яке виникає у родичів залежних людей, провини через те, що в їх сім'ї з'явилася залежність, і ми прийшли до висновку, що ніхто в цьому не винен, але кожен має розуміти свою відповідальність і свою зону відповідальності в цьому питанні. Якщо залежний, наприклад, знаходиться в центрі реабілітації, то це найкраще місце для того, щоб гарненько проаналізувати своє минуле життя і зрозуміти свою відповідальність в тому, що відбувалося, і в тому, що відбувається на сьогоднішній день. Але реабілітаційний процес рано чи пізно закінчиться, і залежний пройде курс відновлення, і реабілітація закінчиться, і він повернеться додому. І не хотілося б, щоб він обходив десятою дорогою свою сім'ю і боявся якось взаємодіяти зі своїми близькими, розуміючи, що це може стати загрозою для його тверезості, адже на той момент тверезість матиме велике значення для нього і велику цінність, і він буде робити все для того, щоб її зберегти. От. Та я думаю, що і ви також хотіли б побудувати гармонійні, теплі, відкриті стосунки зі своїм близьким, і щоб у вас вдома була тепла, підтримуюча атмосфера, яка базується на любові та прийнятті і довірі. Саме тому це відео для вас, щоб зрозуміти, як побудувати таку атмосферу. І для цього потрібно проаналізувати функціонування вашої сімейної системи. Давайте для початку з вами нагадаємо, які фактори, які предпосилки впливають на формування залежності у людини. Їх є основних 5. По-перше, це наслідкова залежність, це залежність, яка передалася в спадок від інших родичів, там, від дідуся, від батька, від дядька чи від інших близьких родичів. По-друге, це дефіцит ендогенних опіатів, це така біологічна складова схильності до залежності, коли у людини дефіцит дофамінів, ендорфінів, серотонінів, окситоцину. Тобто людина постійно чимось незадоволена і при контакті з об'єктом залежності отримує задоволення, яке не може отримати у звичайному режимі. По-третє, це соціальна складова, тобто середовище. Четверта – це проблеми з самооцінкою і психологічні такі фактори, проблеми психологічного характеру. І п'ятий – це пригніченість і подавленість почуттів. І якщо ми уважно поглянемо на всі ці фактори, то ми бачимо, що 4 з цих 5 факторів, вони мають таку приналежність до виховання, до сім'ї, до формування саме в дитинстві. І тому я гадаю, що варто розібратися в цьому питанні більш докладніше. Щоб забезпечити нормальне становлення людини, сім'я має виконувати певні функції, які сприяють психологічному здоров'ю, розвитку, соціальній стабільності, духовному здоров'ю як і всієї сім'ї, так і окремих її членів. Сім'я, яка в повній мірі виконує ці функції, називають функціональною, яка не виконує ці функції, називають дисфункціональною. Сім'я, в якій не виконуються необхідні функції, вона сприяє розвитку в цій сім'ї залежності, співзалежності та інших психологічних розладів. І чим меншою мірою виконуються там ці функції, тим більше вірогідність, що там щось таке сформується.
Отже, які є функції сім'ї, давайте розглянемо їх по категоріям. Перша – це емоційно-психологічна функція, тобто наскільки відкрита, наскільки дружелюбна атмосфера в сім'ї, наскільки там є вміння та навички і є можливість проговорювати, відкривати свої емоції, свої почуття і наскільки там тепла і дружелюбна атмосфера. Друга – це побутово-економічна функція, тобто благополуччя і достаток сім'ї, наскільки там закриваються і задовільняються побутові базові потреби членів сім'ї. І третя – це виховна функція, яка сприяє народженню, зростанню та вихованню нових її членів, і наскільки батьки займаються емоційним, інтелектуальним, фізичним та духовним вихованням дитини. Четверта категорія – це соціальна функція. Вона допомагає становленню людини поза межами сім'ї. І п'ята, остання категорія – це духовно-ціннісна функція. Вона допомагає забезпечити права кожного з членів сім'ї та сприяє розвитку сімейних, культурних та загальнолюдських цінностей. А зараз ми по кожній з цих категорій розберемося, як відбуваються процеси в дисфункціональній сім'ї і як відбуваються в функціональній сім'ї. І почнемо ми з того, як не повинно бути. Ми можемо собі уявляти дисфункціональну сім'ю таким чином, там, де батьки постійно випивають, сваряться між собою, б'ються між собою, постійні якісь конфлікти, постійна якась агресія, б'ють дітей, дітям нема що їсти, батьки ніде не працюють, дітям нема в що одягнутися, там, виховують їх, там, б'ють їх, тих дітей, ніхто не займається їх вихованням там, і так далі. І наша сім'я типу не така, тому вона не дисфункціональна. Так, я не сперечатиму, що ваша сім'я не така. І дійсно, як показує практика і досвід з тих сімей, з яких приїздять до нас залежні, там немає такого, що приїздили саме з такої сім'ї. І саме тому, що це я описав таку крайність, і вже в цій крайності на такому рівні деградації навряд чи допоможуть цій сім'ї реабілітації, якісь настанови, соціальні якісь служби, <laughs> які там просто проведуть їм моралі, і вони почнуть по-іншому жити. Ні, на такому рівні деградації, тим більше їм не допоможе це відео. А взагалі поняття дисфункціональна сім'я, воно описує взаємостосунки, які характеризуються таким псевдоблагополуччям, так би мовити. І це не говориться про якісь матеріальні в більшості блага, це як один із факторів. Ні соціальний статус, ні матеріальний якийсь достаток не не гарантують, що в сім'ї не почне розвиватися залежність. Під псевдоблагополуччям мається на увазі сім'я, яка живе в такій собі комунікативній ізоляції, в якій не прийнято просити про допомогу, говорити про свої почуття, в якій є проблеми з взаємною довірою. Ззовні така сім'я може виглядати дійсно ідеальною, такий так собі фасад благополучної сім'ї. Саме тому, що там не прийнято скаржитися, не прийнято виносити за межі сім'ї якісь свої проблеми. Але насправді зсередини там все зовсім по-іншому. І не така блага атмосфера, в якій могла б вирости і подорослішати психологічно здорова людина. Зараз я називатиму симптоми дисфункціональної сім'ї по кожній з категорій, а вам рекомендую взяти там якийсь листочок, можливо, ручку і відмічати, що відноситься до тієї сім'ї, якщо там була дисфункція якась, яка відповідає тій сім'ї, в якій виховувалися ви. Тому що дуже часто, що ця дисфункція, вона передається з тієї сім'ї, в якій ви виховалися, і в ту сім'ю, яку ви побудували. А потім проаналізуйте ту сім'ю, яку ви створили і в якій виховуються ваші діти. І, можливо, там будуть якісь співпадіння. Перша категорія – це емоційно-психологічна функція сім'ї, і в дисфункціональній сім'ї по цій категорії холодна, звинувачувальна атмосфера, в якій часто звучить критика і нав'язується почуття провини. В більшості переважають негативні емоції і така емоційна напруженість саме з тієї сім'ї, коли в ній знаходишся, хочеться кудись втікти і вийти десь на вулицю для того, щоб не відчувати цю напруженість. В дисфункціональній сім'ї не прийнято виражати та висловлювати свої емоції. І в цій сім'ї людина не має права на якісь відмінні від всіх емоцій та думки. Тобто, якщо всі радуються, значить і ти маєш радіти. Якщо всі плачуть, то і ти маєш плакати. Друга категорія – це побутово-економічна функція. В дисфункціональній сім'ї це виглядає так, що в побуті та в заробітки грошей приймають участь не всі працездатні і працеспроможні люди. Тобто може бути все, як часто буває, все виключно на мамі, мама заробляє, мама по побуту за все відповідає, все на ній, всі відповідальності на ній. А тато з сином там, от вони просто є такі красиві, сидять біля телевізора, ковиряються в носі. Наприклад, виконуються не всі побутові функції, немає достатнього заробітку грошей для того, щоб для нормального існування. Може бути антисанітарія і немає якихось домовленостей на рахунок відповідальностей, тобто або повна диктатура, хтось один каже, як має бути, і не враховуються думки інших, або повна розпущеність, взагалі всі роблять, що хоче, або ніхто нічого не робить.
Виховна функція в дисфункціональній сім'ї. Наприклад, нездорова сексуально-еротична атмосфера, тобто заборона на прояви якоїсь сексуальності, якогось тактильного контакту між татом та мамою, заборона на сексуальні теми чи, навпаки, якась повна розбещеність. В цій сім'ї виховання може не відповідати, методи виховання можуть не відповідати віку дитині, тобто до маленької дитини можуть її виховувати як дорослу, і спілкуватися як з дорослою повністю, і потребувати від неї як від дорослої, чи, як часто буває в співзалежних сім'ях, навпаки, до дорослої дитини, вже до дорослої людини відноситься як до маленької дитини. По-третє, може бути нездорові приклади для наслідування, тобто випивка, деструктивна модель поведінки зі сторони батьків. Може бути або тільки гіперконтролююча, або гіперопікаюча, або критикуючі методи виховання. Соціальна функція дисфункціональної сім'ї. По-перше, така сім'я, вона закрита соціальна система, тобто вона не має взаємодії і комунікації з іншими сім'ями. В такій сім'ї не поважається право вибору в напрямку соціалізації, наприклад, для дитини. Батьки нав'язують дитині своє бачення, як має бути майбутнє у цієї дитини, не враховуючи її якихось побажань, її якихось схильностей, її думок, її бачення, як вона бачить взагалі свій шлях, свій процес соціалізації, вибору професії, роботи там і так далі. І така сім'я, в такій сім'ї немає підтримки в якісь тяжкі періоди життя одного з членів, або, наприклад, якась гіперпідтримка в якісь легкі періоди. І духовно-ціннісна функція в дисфункціональній сім'ї. В таких сім'ях немає якогось морального, духовного виховання, виховання таких цінностей, або радикально і дуже якось безкомпромісно нав'язується щось. Наприклад, якась фанатично релігійна сім'я, там, де змушують дітей там обов'язково ходити до церкви, притримуватися якихось обрядів, навіть якщо дитина не схильна до цього і в неї визивається навпаки супротив, воно ще більше нав'язується. Чи, наприклад, якась фанатично-націоналістична сім'я, що зараз також може виникнути цей перекос в нашому суспільстві в процесі виховання. Також можуть нав'язуватися якісь націоналістичні принципи, які суперечать взагалі світосприйняттю дитини, і це також може викликати деякий деструктив. Чи коли, наприклад, з однієї особи в сім'ї, з одного члена роблять якийсь культ особистості. В такій сім'ї є така духовна нерівність, тобто люблять і цінять членів сім'ї якось по-різному. Може бути така умовна, так би мовити, любов, коли люблять за те, що ти щось зробив хороше, і якщо допустив якусь помилку, то тебе, ну, так би мовити, не люблять. Тобі потрібно заслужити любов, і це формує, ну, Співзалежність дуже часто виховується в таких умовах, насправді, коли хочеться заслужити любов, це тягнеться з виховання. Чи в таких сім'ях не поважають право вибору кожного з членів сім'ї, свого якогось свободу вибору. Я надіюсь, ви уважно, дійсно і відповідально проаналізували, виходячи з цих симптомів, проаналізували свою сім'ю і свою сімейну систему, свої сім'ї, в які ви виховувались, яку ви побудували, і знайшли деякі деструкції, деякі похибки, адже не може бути, щоб так все було прям ідеально. Якщо дійсно не знайшли, то ви ще, значить, якесь заперечення, щось не дає вам це усвідомити і зрозуміти. Але я надію, що ви розберетеся і ви вже розбираєтеся в процесі. І дещо стало для вас ясно і зрозуміло. І зараз ви задаєтесь питанням, що робити для того, щоб змінити ситуацію. Якщо близькі цікавляться інформацією про залежність і спостерігають за проявами своєї співзалежності, налаштовані на те, щоб відновити гарні взаємостосунки в сім'ї, то, звичайно, шанси на одужання як вашого залежного близького, так і всієї сім'ї в цілому зростають. І найкраще, що ви можете зробити, щоб допомогти своєму близькому, то це посприяти тому, щоб він сформував свою життєву позицію, основуючись на знаннях про залежність. І вам бажаю мудрості, бажаю твердості, мужності і рішучості в дотриманні цих нових принципів, які ви зараз отримаєте тут. І для того, щоб розуміти, на що орієнтуватися і як взагалі має бути, якою має бути та благоприємна атмосфера для одужання залежного в сім'ї, я зараз так само по категоріям називатиму критерії саме функціональної сім'ї. Емоційно-психологічна функція функціональної сім'ї – це тоді, коли відкрита і довірлива, тепла атмосфера вдома, коли переважають в більшості позитивні емоції, коли ти спішиш додому і тобі добре знаходитися вдома, коли ти спокійно і вільно себе почуваєш, коли твої емоції, твої почуття і твої думки якимось чином відрізняються від більшості в сім'ї, і ти розумієш, що ти не маєш відчувати щось інше. Побутово-економічна функція – це в такій сім'ї рівномірний розподіл обов'язків як в побуті, так і в фінансових якихось розтратах між всіма працездатними членами сім'ї. Тобто все гарно розподілено між побутовими якимось обов'язками і оплатами, наприклад, комунальних послуг чи закупці якихось продуктів, тобто чи ще якихось розходів, і приймають цьому участь всі, хто працездатний. В цій сім'ї достатній дохід, санітарія і є обговорення і домовленості на рахунок відповідальностей.
Виховна функція у функціональній сім'ї – здорові сексуально-еротичні відносини, тобто батьки можуть проявити свою увагу, любов, обійняти один одного, поцілувати, ну, звичайно, в межах розумного перед дітьми, і діти вчасно проінформовані про те, звідки беруться діти, так би мовити. Виховання в цій сім'ї відповідає віку дитині, тобто чим доросліша дитина, тим, ну, інші до неї методики виховання, які відповідають її віку. В функціональній сім'ї здорові приклади для наслідування, тобто батьки в першу чергу виховують себе і стають гарним прикладом для дітей, а потім вже виховують дітей. І в цій сім'ї гармонійно поєднана контроль, турбуюча любов та свобода. Соціальна функція у випадку функціональної сім'ї. Ну, сім'я – це така відкрита соціальна система, яка має взаємодію з іншими сім'ями, от, мають там друзів сім'ї там, і так далі. Відкрита система. Тобто в цій сім'ї враховуються бажання, враховуються бачення, там, наприклад, дитини в її подальшому там, соціальному шляху, виборі професії, виборі роботи, враховуються її бажання. І це насправді велика проблема, тому що багато сімей в цьому так і не змінилися. Клієнт, людина може пройти реабілітацію, взагалі по-іншому почати відноситися до того, чим вона займалася раніше, що вона хоче зараз, виникнуть якісь нові бажання, нове бачення, відкрила в собі, почався відкриватися якийсь новий інший взагалі потенціал. І дуже часто буває так, що від сім'ї немає підтримки, а все рівно продовжують нав'язувати те, що, ну, якби, що має бути. Ми вклалися в твоє навчання, 5 років ти там вчився, і грошей кучу потратили, і ти тепер маєш все життя саме цим займатися і працювати, і немає навіть мови про те, щоб щось змінити. Ну, і це дійсно неправильно, це знову створюється агресивна атмосфера вдома, і, ну, це буде мати просто наслідки. Саме тут потрібно сім'ї змінитися, дійсно. А функціональна сім'я, вона підтримує бажання, підтримує ініціативи. Звичайно, на відповідному рівні усвідомлення клієнта, це має бути там хоча б рік якоїсь тверезості, коли людина більш-менш добре прийшла в себе і якось відчуває себе, а не так на якомусь ентузіазмі, знаєте. Але, ну, це має бути обговорено і має бути підтримка насправді. Також в такій сім'ї є взаємопідтримка кожного з членів сім'ї, коли хтось проживає якісь тяжкі етапи, якісь тяжкі періоди свого життя. Духовно-ціннісна функція у функціональній сім'ї виглядає таким чином, що в цій сім'ї виховуються духовні, моральні цінності, сімейні, культурні та загальнолюдські, в яких загальнолюдські важливіші, найважливіші. Також в цій сім'ї всіх люблять однаково, тут є безумовна любов, тобто не потрібно заслуговувати любов своїми якимись діями, а тебе люблять в будь-якому випадку, без якихось умов, але, звичайно, є і методики там виховання, і має бути якийсь причинно-наслідковий зв'язок, якісь інструменти виховання мають примінятися, звичайно, але все рівно це має все робитися з любов'ю.
В цій сім'ї є повага до твоїх особистих кордонів, повага до особистої території та повага до якогось права вибору власного. Тепер, я надіюсь, у вас є ясні і конкретні орієнтири, на які потрібно орієнтуватися в процесі відновлення і побудови нових взаємостосунків в сім'ї, адже я нагадую, що 70% зривів залежних відбувається саме в сім'ї. І найнебезпечніше місце для одужуючого залежного – це сім'я, в якій нічого не змінилося з тих пір, як він поїхав на реабілітацію. Якщо він приїхав, повернувся в цю сім'ю, в цю атмосферу, а там нічого не помінялося, там батьки, з якими були переконаннями, такими й залишилися, не приймають факту його залежності, впевнені в тому, що він може просто силою волі триматися, що йому потрібно просто прийняти рішення не вживати, там, що йому можна там потрошку 100 грам випити чи шампанського, там, яка різниця, він там наркоман чи ігроман, нав'язують уже свої якби переконання йому, і він вже з тими там рекомендаціями, батьки для нього авторитети, вони можуть взяти відповідальність за його зрив зараз, він потім скаже, що ви самі винуваті, мені таке нав'язали, саме тому я зірвався у реабілітації, нам говорили інше. От, якщо там напружена емоційна атмосфера, немає довірливих взаємостосунків, якогось відкритого спілкування, якщо там така атмосфера, що хочеться взяти і втікти на вулицю від напруги, на вулицю, де тебе приймають, де тебе розуміють, де ти вільно можеш спілкуватися, висловлювати свої почуття, говорити про свої думки без страху там якогось осуду. Якщо вдома така атмосфера, що ти не можеш взяти відповідальність за себе, за якісь найменші дії, якщо не поважають твоє право вибору, не поважають твій напрямок якийсь життєвий, якщо пригнічують тебе як особистість, подавлюють твою самооцінку тим, що не можуть тобі нічого довірити, не можуть покластися на тебе, все хочуть зробити за тебе, тому що ти там якийсь не такий, то, звичайно, в такій атмосфері, скільки там людина не була твереза, це вибір або якби почати вживати, або щоб зберегти свою тверезість, яка для тебе вже, можливо, цінність за період одужання, то потрібно просто перестати спілкуватися і приїздити додому. Але ж ми не до цього прагнемо і не до цього йдемо. Саме тому якби це відео і для вас, для того, щоб ви зрозуміли, що потрібно змінити вдома, для того, щоб атмосфера сприяла одужанню, гармонійним, довірливим, теплим, відкритим стосункам. Звичайно, всі ми хочемо гарних стосунків в сім'ї, але виникає питання, що я можу зробити на сьогоднішній момент для того, щоб приблизитися якось до цього. І якщо ви додивилися це відео до кінця, до цього моменту, це вже говорить про те, що ви налаштовані серйозно і ви одні із Небагатьох людей, які, в принципі, готові щось дійсно робити на діях для того, щоб врятувати свою родину від повної деградації і від цього пекла залежності. Ви налаштовані серйозно. Я впевнений, ви підписані на мій канал. Прямо зараз ви ставите лайк. Я вірю, що ви прокоментуєте це відео, поділитеся своїми якимись інсайтами, відкриттями в коментарях, поділитеся цим відео з людьми, з якими ви рахуєте, їм було б корисно його переглянути. А для тих, хто взагалі серйозно налаштований, то я вам пропоную написати мені на месенджери любі, на номер, який вказаний в шапці профілю, і я вам скину в особисті лекцію, інформаційне заняття на цю тему і практичне завдання, виконавши яке ви зможете зрозуміти, що взагалі ви можете зробити на сьогоднішній день для того, щоб покращити ситуацію. І я впевнений, душевний спокій, благополуччя, гарна сімейна атмосфера і все найкраще чекає вас. Дякую вам за увагу і всього найкращого.